Після серії невдалих матчів у чемпіонаті та критики з боку вболівальників ситуація навколо Олександра Шовковського стає дедалі напруженішою. І ось тепер з'явилась інформація, що клуб уже розглядає варіанти можливої заміни головного тренера. Колишній форвард «Динамо» Олег Саленко вважає, що головна проблема клубу полягає у відсутності згуртованості між гравцями та тренерським штабом Шовковського. Саме це призводить до браку результатів. І головним кандидатом на цю посаду Саленко називає Юрія Калітвінцева. Це ім'я добре знайоме кожному фанату «Динамо». Колишній півзахисник киян, чемпіон України, капітан збірної, а пізніше тренер, який привів молодіжну збірну України до історичного золота Євро дві тисячі. Калітвінцев – це не просто фігура з минулого, це людина, яка чудово знає клуб зсередини. Він розуміє, що означає динамівський характер і вміє працювати з молодими футболістами. А за неофіційною інформацією, керівництво клубу вже провело попередні консультації щодо потенційних змін у тренерському штабі. Юрій Калітвінцев – один із перших у списку. При цьому Олександр Шовковський залишається на посаді, але тиск на нього колосальний. У медіа вже декілька тижнів активно обговорюють тему можливої відставки. Фанати вважають, що «Динамо» потребує досвідченого наставника, який зможе зібрати колектив і повернути команду до боротьби за чемпіонство. Юрій Калітвінцев має авторитет серед гравців і здатен швидко налагодити дисципліну у роздягальні. До того ж, його бачення футболу близьке до класичного стилю «Динамо», агресивний пресинг, швидкі переходи в атаку і ставки на молодих українців. Але чи готове керівництво піти на такий крок? І чи зможе Калітвінцев втримати величезний тиск, якщо отримає такий шанс? Адже очолити «Динамо» – це не просто тренерська робота, це щоденна боротьба за авторитет клубу, за ім'я та за історію. Зараз офіційного підтвердження ще немає, але все виглядає так, ніби «Динамо» готується до серйозного рішення. І якщо Калітвінцев справді отримає шанс, то це може стати справжнім поверненням легенди у клуб, який він колись прославив на полі.